Добрий день, невеликий лайфхак, як відключати паяльник, ну, коли ставити на підставку, щоб він зря не кочегарив. От він зараз, скажімо, стоїть. Я його до кінця не опустив, бачите. Внизу стоїть звичайний пожарний датчик старого зразка, такий герконовий. От, ми опустили його, поставили. От, скажімо, щось робимо, забули за нього, щоб він зря не кочегарив. Зараз датчик нагріється, його відключить. Бац, відключив. От. Ну, коли він остине, предположимо, ви його зняли. Ну, коли ви зараз паяєте, не обов'язково опускати його донизу, так скажемо. Ну, то я собі так зробив донизу. От. Він зараз остине і назад його включить. Це десь секунд 15-20 йому треба. О, бачите, включив. Включив, паяльник знову, типу, гріє. Ну, і то точно так же, коли він так буде стояти постійно, опущений вниз, да? То те же саме, коли паяльник остине, датчик остине, він його теж включить. От виключив. Ну, так просто довше ще, поки паяльник остине. Я просто щоб показати, як воно працює. То звичайний такий от пожежний датчик, старий, от такого зразка, типу. От. То сюди потім надіну. От якось так. Дякую за перегляд.